Всім привіт, друзі! Вже середина січня, але я хочу привітати вас з Новим роком. Нехай він буде нормальним. <laughs> І просто хай він буде, і нехай здійсниться те саме. Сьогодні хочу вам показати свій сніданок, обід і вечерю в азійському стилі. Я просто подивилася, у мене стільки всього азійського, і всякі норі, і рис, і там всяке таке. Певні нетипові продукти часто є у мене вдома, і покажу вам, що я з них готую. Рис для суші зазвичай варю одну чашку. Раз чи два його промиваю. І заливаю чашкою води такого ж об'єму. Риса і води один до одного. І на тридцять хвилин нехай готується. Дуже часто на сніданок готую ось такий млинець. Одне яйце, трошки солі або соєвого соусу. Дуже швидко готується, чудовий, смачний і простий сніданок. Смажу зазвичай на кокосовому маслі або на смальці. Смажу млинець, наверх якого одразу ж викладаю листочок норі і притискаю його. Це буквально хвилина. Перевертаю на іншу сторону і готово. Таким чином дуже швидко можна насмажити на сніданок ось таких норі млинців. З іншої сторони ось так виглядає. Яйце вже трошки охололо, можна робити з двох яєць, як я вже казала, і всередину додавати абсолютно що завгодно. У мене це сир. Хай ще буде морква, огірок, томати чері. Можна також додати м'ясо або ковбасу, що зазвичай я роблю, але в холодильнику була тільки крабова паличка, а ось уже і рис приготувався. Ще трошки салату. Закручую це. Але тільки яйця на сніданок абсолютно недостатньо, тому заправляю рис. Я додам зовсім трошки заправки, це рисовий оцет, можна додати цукор, але я не хочу його довго мішати, тому трохи сиропу. У мене сироп агави, але неважливо, звичайний цукровий сироп. І сіль. А можна, в принципі, сюди нічого не додавати, і також буде смачно. Недавно купила ще якийсь ось такий соус, думала, що він буде якийсь дуже супер класний, але ну, звичайний соус. Трошки густіший, ніж соєвий. Я люблю гостре, тому можна і табаско додати. І декілька днів назад приготувала ось таку приправу. По-моєму, чудовий сніданок вийшов. Дуже гарно пахне, так насичено. І, до речі, ось цю приправу, яку я зверху насипала на рис, я готувала з подріблених чіпсів норі і кунжуту смаженого. Ну і ще додала там одну гостру приправку японську. Рулет можна нарізати або їсти ось так.
Дуже смачно, любі друзі, і збалансовано. А що у мене буде на обід? У мене залишився рис, який я приготувала. До речі, просто обожнюю рис для суші, навіть так їсти, як гарнір. Він е, такий пружний, еластичний. Зазвичай обираю сорт японіка, він самий шикарний. Ну і тут прям гріх не закрутить якийсь кімпапчик легенький. Для начинки у мене нічого такого унікального нема, але приготую японський омлет. Що унікального саме в японському омлеті, це те, що він солодкий. Трохи цукру і солі, або, наприклад, соус мірін. Він теж дуже солодкий. Збиваю його. Можна також додати соєвий соус, але тоді колір не буде таким яскравим. Середній вогонь. В класичному варіанті омлет, звісно, готується на квадратній сковороді. Знадобиться трошки олії, наприклад, кокосова і серветка. Це теж важливо. Виливаю перший тонесенький шар омлету. Роблю з нього млинець і обережно закручую. Ось таким чином. Переміщаю його ближче до себе, змащую інший край сковороди знову серветкою, на якій є олія, ще трошки яйця. І знову закручую. У мене вийде невеликий млинець, але загалом таких шарів може бути дуже багато. І в ідеалі форма цього рулетику має бути прямокутною. Та сама морква, яку я натру на терці. І ще, до речі, в мене є шматок засохлого батату в холодильнику. Я ніколи не коштувала кімпап з бататом, але ну хай буде. Оце хай буде, це, в принципі, мій девіз кулінарний. А вдруг вийде щось смачненьке. І дуже швидко обсмажу його. І її, і його. Половинку огірка теж нарізаю тоненькими шматками. І що сюди можна нарізати ще? От у мене була крабова паличка. І тофу теж з задоволенням додаю до кімпаба. Розрізаю омлет, він дуже смачний, в ньому багато шарів. Ну і зелень, звісно, теж можна додати. У мене повністю закінчився смажений кунжут, тому висипаю одразу цілу пачку на сковорідку. Якщо вперше будете смажити, раджу смажити на середньому вогні. Якщо вже не вперше, то от я, наприклад, на великому, щоб просто швидше він просмажився. Його потрібно постійно помішувати, і виходить отакий золотенький ароматний сезам. Нехай остине, закриваю кришкою, додаю його до різних страв і салатів. Кімпап – це такий корейський рол, його можна закрутити навіть без бамбукового коврику. Декілька рисинок приклею на самий край норі, щоб потім при згортуванні все гарно склеїлося. В оригіналі в кімпап не додається вершковий сир, але в мене він є, то хай буде. Морква і батат, тофу, крабова паличка, омлет, можна навіть два покласти шматочка, і листочки салату. Притримую пальцями начинку, гарно все піджимаю і закручую рол.
Все просто. Я дуже люблю місо-суп, часто готую його вдома, і у мене все для нього є. І перше, що потрібно зробити, в гарячу воду додати ось такий бульйон хондаші, він називається. Це рибний бульйон гранульований. Надто багато додавати не потрібно, він достатньо солоний. Ще в мене в морозилці було ось таке філе, мало би бути рожевої форелі, але якась вона не дуже рожева, ну нічого, додам. Бульйон прокипів, закидую сюди шматочки риби. Все готується достатньо швидко. Далі потрібен маленький вогонь. Я зазвичай готую класичний суп, без риби, просто звичайний. Але сьогодні от у мене є і сир вершковий, і риба знайшлась в морозилці, тому вирішила зробити такий незвичайний, типу сирно-вершковий місо-суп. До місо-супу практично завжди додаються гриби, зазвичай шитаки, але в мене є ось такі. Він збільшується у воді, теж додам його до супу. Його просто потрібно залити окропом. А до супа я додам вершковий сир. Протру його через сито, так зручніше його повністю розчинити. Можна ж просто додати сюди звичайні вершки. Має вийти ось такий молочний супчик, риба вже повністю зварилася, сир повністю розтав. Знову беру сито і додаю місо-пасту. Вона буває світла, буває темна, і та, і та смачна. Дивіться, яка вам більше подобається. Темна, насиченіша, світла, ніжніша. Після того, як додаєте місо-пасту, суп більше не повинен кипіти. Виходить доволі таки гарний, приємний колір, схожий на каву з молоком. По-моєму, ідеально з першого разу вгадала із соєвою пастою, і з сухим бульйоном. Тепер складаю все докупи. Сир тофу, ось такі водорості вакаме. Це оті самі класичні звичайні водорості, які є в усіх місо-супах. Він, до речі, дуже класний, хрустить як хрящик. Ну, принаймні, мені подобається. Заливаю бульйоном з рибою. Зазвичай до місо-супу також додають зелену цибульку і смажений сезам. Кімпаб, за бажанням можна змастити його зверху, щоб він гарно блистів олією, наприклад, кунжутною. Або ж просто присипати сезамом. Цей суп так прекрасно і апетитно пахне. І ось такий кімпаб одним з головою можна наїстись, мені здається. А ще я собі хочу запарити чайок. У мене є ось такий лемонграс, я його ще не відкривала. Дуже ніжно і класно пахне. Я його хочу запарити в чайному пакеті і додати туди маракую. Купувала я її гарненькою, гладенькою, але, до речі, саме ось така зморщена, негарна маракуя, вона буде найсолодшою. І дуже ароматною. Боже, як вона пахне. Ой, це такі класні тропічні аромати. По-моєму, шикарний обід вийшов. До речі, цей біленький грибочок муер дуже класно хрумтить. Місо-суп дуже такий сирно, вершковий, солоденький, солоний, просто ідеальний баланс. І це готується дуже швидко і просто, якщо ви один раз купите інгредієнти, які вам потрібні, ви можете часто готувати місо-суп вдома. Але якщо хочете робити з рибою, краще з червоною. З лососем буде шикарно. І кімпаб. Його часто їдять без соєвого соусу, але не я.
Просто не можу зупинитись. Ммм, який чайок. До речі, місо суп, сам бульйон, на другий і на третій день буде ставати ще насиченішим і смачнішим. Якщо, звісно, достоїть. І вечеря, любі друзі, на яку в мене буде ось така скляна локшина. Дуже смачну штуку зараз буду готувати. Ця скляна локшина може бути рисовою зазвичай, а ще є з бобів мунг. Але за смаком, як на мене, вони не відрізняються. Зазвичай одного такого моточка вистачає на порцію. Заливаю локшину окропом. У мене в морозилці був <laughs> отакий перець, я просто їхала з Києва, він залишався в холодильнику, і я цілим ось так його закинула в морозилку. Побачимо, що з цього буде, тому що мені знадобиться перець. Моркву, як завжди, натираю на терці для моркви по-корейськи. Вона тоді виходить ну просто ідеальною. Якщо огірок надто водянистий, рекомендую дістати з нього серединку. Або ложкою, або ось так. Нарізаю огірок тоненькою соломкою. У мене є ось таке манго, яке я купила декілька днів назад, воно було абсолютно зеленим, а тепер стало вже трошки м'яким. Якраз таке, якби воно було дубовим, я би його використовувала, а зараз воно вже прям таке м'яке. Стало таке смачне. Воно чудово дозріває вдома, я його просто так з'їм. До речі, люблю їсти манго зі шкіркою, воно така ароматна. Ого, ну, в принципі, нормально. А це в мене курка, яку я попередньо замаринувала в соєвому соусі, просто нарізала її шматочками, смужками і додала соєвий соус. Трошки кокосової олії і смажу курку. Курка гарно підсмажилась, вона вже готова. Тепер морква. Вона зараз буквально за дві хвилинки стане м'якшою трохи. Це все, що потрібно. Морква повинна залишитись хрумкою. До курки її. І взагалі-то перець можна не смажити, але він у мене був заморожений, дуже водянистий, тож треба злегка випарити воду з нього. Можна діставати фунчозу, взагалі вона готова там приблизно через вісім хвилин, але в мене стояла, доки я все інше не приготувала. Я окремо буду додавати курку ще трохи овочів, щоб не було чогось забагато. Локшину можна ще порізати ножицями за бажанням, тому що вона занадто довга. Тепер сюди моркву, перець, ще трохи курки. Також натираю сюди часник, трошки імбиру, соєвий соус, цукор або цукровий сироп. В таких стравах завжди не лишній глютамат натрію, я інколи додаю його в різні азійські страви. Зовсім трошки. Я люблю гостру фунчозу, тому додаю ось такий перець кочукару. Його ще додаю для приготування кімчі. Звісно ж, огірочок. Всі спеції можна залити гарячою олією, вони тоді краще розкриються, але мені, чесно, лінь її гріти. Також, що в мене тут є? Зелена цибулька і багато кінзи. Обожнюю її, особливо в таких азійських стравах. Смажений сезам і лимонний сік. Виходить отака яскрава фунчоза, багато овочів, вона вся така, боже, ароматна, неймовірно. Дуже її люблю, вже слинки течуть. Боже, я вже знаю, що це буде дуже смачно.
Це дуже просто, дуже легко, смачно і насичено, і це потрібно приготувати всім. М-м, я знов не можу зупинитись. Я навіть палички взяла не тією стороною і навіть не помітила. Це супер смачно, я зараз продовжу. А якщо вам сподобалось це відео і рецепт, який в ньому, будь ласка, залишайте свої коментарі. Мені дуже приємно і це дуже допомагає каналу. І я буду знати, якщо вам сподобалась ця рубрика, бо в мене ще є багато різних всяких цікавих штучок, я можу вам їх показати. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую вам, до зустрічі!